Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні їдемо по роботі косить. Бабуся, як завжди, в кузові сидить і їдемо. Дениска і Кіра в школі, Назарчик у садіку. Садочок гуляє, Назарчик наш гуляє. Дідусь наш буде працювати. Зараз такою кручею будемо з'їжджати. Котик чийсь по мишку біжить. Помаленьку з'їдемо. Така тунель. Хіба це помаленьку? Хіба це помаленьку? А це ми сунулись. Я думала, дід газу дав, щоб бабусю налякати. Мокро болото. Одні тунелі. Вже ми й вдома. Сьогодні ми вправились уже по господарству. Зараз ми поганяємо павуки, позмітаємо стіни і трошки освіжимо. Саме головне освіжити оці дві клітки для опоросу, бо в нас скоро має бути опорос у нашої цієї мігерушки, але вона вже стала добра, тому будемо працювати.
Трошки освіжили ми верх, але ще треба буде пройтися ще раз, бо очікувати будемо вже. Опорос має бути через тиждень, тому треба навести порядки. Побілили ми, побілили, підготувалися до опоросу, готуємося. Принесли сіна. Лампочка в нас є, ну ще рано ставити, ще, ще пару днів, але коло свиней білить не можна. Білиш, а вони зразу злизують. Ну, чистенько, красота. Ці мамульки ще відпочивають, ще їм ранувато. А наша лисичка вже не дуже хоче вставати, їй вже важко, ну на днях в неї має бути опорос. Тому чекаємо. Тут також свинка підросла, і ця підросла, все добре. Їдять, ростуть. Да? Лисі, лисі. В цієї свинки грижа видно, а от у цієї риженької, меншенької, в неї затягується. Грижі в неї майже й не видно. Так що все в нас добре. Сьогодні ми ще приїхали до бабусі нашої допомагати підгортати картоплю. В неї невеличкий кусочок, тому будемо підгортати. Бабуся наша теж в городі щупає буряки. Не, да, не відпочиває, отак у селі добре жити. <laughs> Ось дідушка підказує. Вже в такому віці можна відпочивати, але бабуся наша ще працює. Підгорнули ми всю картошечку, їдемо додому.
Так. Ось ложу, щоб ти їх не за цей.
Бабуся яйця нам дала. <laughs> Трошки косимо в дворі, бо заросло. Прям крізь асфальт росте бур'ян. Щось у дідушки вискочила льоска. Зараз він підправить і покосим далі. Вже вечір. Яка допомога? Такий молодець Олежик у нас. Щось у нашого дідушки коса запуталась. Так пахне ця косовиця. Зараз бабуся їх підміне. Зараз і бабуся покосить.
Бабушка тренируется. Посмотрите как. Ой. Е, коса моєю косою Дніпро М. Е, е, молодець. Е, трошки газує, ну то нічого. Да, коса коса гарно, конечно. Это я. Привет всем.
Друзі, ну що сказати, хіба нас можна перемогти? Українська жінка уміє все. Не говор... За чоловіків ми не говоримо. Ну українська жінка і коня на скаку остановить, і в гарячу ізбу війде. В общем, українська жінка може все. То золота нація і все. А жінки в нас непереможні. Це вже ми косимо третій раз. двадцять третє травня. Ми косимо третій раз оці бур'яни.
Наша команда досаджує помідори, да, ба?
Да, пізній сорт.
Дід, помахай привіт.
Команда УХ. Робить з чотирьох до двох.
Така наша рання картошка вже велика.
Зніми оті помідори, де ми посадили, да.
Оці і той. Всі вони гарні. Такий у нас кріп. Завтра срізатимем.
Будемо заготавлювати на зиму. Да?
Да. Зім... Завтра зріжем його. Отакий він гарний.
Залишилось трошки, неси, хай мама посаде, да?
Угу.
Поділимося з мамою. Так, зараз граблі, рядну і сіно. Зараз ми зберемо трошки сіна, нам треба для опоросу, щоб не викидати його. Занесемо зразу, свиноматки кинемо. Зробимо гніздо і будемо чекати опорос.
А ці, о- оце мітелку брать?
Ні, ні.
Ні?
Ото трошки ще.
Ну хай буде на купі спали.
Раз, два, три. Закидай мені. Все. Вже вечір. Хлопці відпочивають, сіли. Нарешті можна сісти, да, дедушка?
А що, дедушка?
Ти куди, в баню? Давай. <laughs> Дедушка нарешті сів відпочивати.
Все. Дід покупався і чайок попили і відпочивали.
То треба було з чайком на вулицю вийти.
Ой,
<laughs>
то все чепуха. Нема, все померзло, он пару черешень є, бачу, їх нема нічого.
Да. Черешень у нас нема, абрикос немає і вишень теж нема.
Є там он парочки.
Ну, дві штуки це ні о чому. Нам по одній.
Ну да, якщо, якщо вони доспіють. Ну щось я думаю, що ні.
Справляємося ми по господарству. Ось о помощничок помагає.
Друзі, всім привіт, всіх радий бачити на каналі. Ми попорались з бабусею і зараз будемо йти по роботу далі робити.
Да. Замів, помагає. Сіно ми принесли. Там у нас теж все добре, свинка кушає. Підбілили, але наші свині, ну, немає такої лишньої клітки, куди можна перегнати. Білиш, а вони зразу лижуть е, вапно. Ну нічого, все одно порядочок. Ще треба посипати дезінфекцію. І все. Да.
Бабуся зараз буде посипати дезінфекцією.
Коридорчик, що баба каже. Отходь дальше.
Все. І все, ми вправилися. Зараз підемо подивимося. Хай він привітається там. Олешка косить. І дедушка тоже там з косою.
Викосив дідушка ось таку стежку бабусі на город, щоб вона могла ходити, ноги не мочить. Поки гарна погода, займемося кропом. Зірвали ми один поднос, зараз віднесемо, принесемо, будемо другий. Поки молоденький кріп, зріжемо його, заготовимо на зиму. Ось так вирізали ми весь кріп. І йдемо дивитися, десь наш Дениска косить. Йдемо подивимося, що він косить. Дедушка косить тут, махає всім привіт. Дениска наш косить з другої сторони. Олежик відпочиває, перекур.
То наш подмін.
Ваший е, подмінний, да? <laughs>
Ні.
Підмінний. Луцерочка наша росте. Перекур, да?
Косарі сіли відпочити. <laughs>
Молодці. Відпочивати теж треба. А вдома нас ось бабушка Надя займається такою роботою. Заготовляємо.
Милечка, привет! Толик, привет! Всем моим друзьям привет!
Давно бабуся не передавала привіт.
Да.